Ми вже в мами. Вже Джеськи їсти нагріла. Ой. Сейчас Коля должен вже... А, воно вон, граються. Пройшлись, прогулялися. О, сидить, нюха свіжий воздух. Коля на качелі катається, Джесіка сидить. Ні, ну вони ходили, прогулялися, процейкалися. Коль, я вже нагріла. Нагріла їду. Сидять. Ну, бачите, топ-топ, топ-топ. Старенька, зовсім старенька. Девочка. Значить, девочка-бабушка. Не хоче вона додому йти, їй хочеться посидіти на вулиці. Побалакати з другими собачками. Вона кашляє, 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 кашляє. Трошки порадується і сразу кашляє. Такі квіти, бачите? Квітують тут. Такий дворик. Бідна собака. Угу. Оце в неї кашель постійний такий. Так, закрити треба. Ах, на провітрювання зробити. Ой, все. Зараз погодуємо її. І будемо їхати по своїм справам. Ой. Ну що?
Итак, приступаем до кормления.
Да, це издевательство, конечно, над собакой, но мама и издевается так над ней. Давай, давай. Оп, по-другому вона не хоче їсти. Оп. И держим вот так, чтобы она не себя не это.
О.
О, молодец, сегодня лучше, чем вчера. Ну, конечно, все ж сюда на кресло надо. Это у нее слюнявка такая.
Так, а зачем зверху? Може, надо зверху?
Оно ж падает ей тогда на шерсть.
М.
Давай, тут с мяском, с мяском.
Ну, то понятно, що з м'яском. Як же без м'яска-то?
Не-не-не-не, мы сегодня будем с тобой есть. Вчера только половинку съела. А сегодня будем есть все. Там мяско, давай, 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 давай. На мяско сбоку. Давай.
<coughs>
Давай, давай. Ням-ням-ням.
Давай нямі-нямі, не видумуй.
Давай, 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 давай. Ну.
<laughs> Же зараза, блин.
О, мяско, видишь, как вкусненько.
Молодец.
Молодец, молодец. На еще тебе вот такого. Больше мяска тебе. Господи, це рис со всех сторон. Давай, давай. Открываем ротик. Оп. И мяско. Это мяско, мяско.
Можно бы попробовать дать ей так?
Не, не доест она.
Не поест?
М-м, не ест она.
А, ну мы ж не пробовали.
Пробовала мама. Я вчера пробовала. Она выплевывает.
А.
Оп. Ой, вот так. Молодец, молодец. Умничка. Давай, давай.
Ой, і отак надо займатися.
Угу.
Що, ребятки, перекусик невеликий.
Ось такі у нас, типа, в этом,
Файненький.
файненькі.
Бургери.
Ну, ми в прошлый раз брали другі, да.
Гамбургер.
Ми в прошлый раз брали це, м, бачите, м, з морковкою, з котлетою курячою і сирний соус. То не така смачненька. Ота, що з помідорами, з м, листом салата, і там трошки інша булочка, гораздо смачніша. Да?
Да.
Ось. Ну, гріють прямо там в файніки гріють, все ти проплачуєш і йдуть гріють. А плюс айранчику все купили. Чого? Бо ми стоїмо, м, чекаємо. Тривога в нас зараз. А на- в тривогу не працює нова пошта. Вже прийшла посилка і Дашина, і Коліна, і виходить, що якщо зараз ми поїдемо додому, то нам потім по- м, повертатися далеко.
Дуже далеко, да.
Угу.
Тому надіємося, що тривога скінчиться.
О!
По-моєму, да. Да.
Да, слава Богу.
Скінчилась. Ура.
Зараз поїмо і треба бігом біжати, поки не- нова не почалась.
Угу.
Боже, жарінь. Приїхала додому. Коля градусник мені так і не причепив. Скільки тут? тридцять п'ять показує. тридцять п'ять градусів. Причепи мені його хоч сюди, зая.
Ага.
Ось, ось сюди. От, як він раніше був.
Хорошо.
М, Все. Забрали ми посилку, якраз поки поїли, та там включилося. Отбой тривоги. Ой, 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 ой. А ну так поїв, так уже сразу так, ох. А Боня бігом, бігом на пост. На пост вона. Ну і що ти побігла? М, Курочка, курочка пішла. Що, всі в порядке? Всі там на месте? Няня? Няня? Тоже дурне. Ой, дурне. Так, огірочки. Огірочки в мене спіють чи не спіють? Жовтіють в мене, воно там жовтіють огірочки. Блін, що їм не вистачає? Надо дивитися, що не вистачає цим огірком, якщо вони жовтіють. Там наче вирівнявся, начебто бульмень. А тут щось вони якісь. Ой, наче отут гарні йдуть, а там щось. Коротше, ось посилочка. Будемо роздивлятися зараз з вами. М-м-м.
Угу.
Ну що, і знову ми в путь дорогу. Приїхали додому, думали, а, полежимо е, з півчасику. А, потім зробимо розпаковочку, покажемо вам, що там Даша прислала, да?
А?
Кажу, думали, повча- півчасика полежимо, потім е, при, е, встанемо, покажемо, що там Даша прислала, розпаковочку зробимо.
Так.
І що?
И все.
І все, і нам задзвонив телефон, і ми їдемо.
Кто говорит слону?
Да, і ми знов їдемо.
Ох.
Ну, не знаю.
Фу. <laughs> Короче, поспать не получилось, полежать тоже.
Ну нічого.
Знаєте, куди ми їдемо? Нам з- Кривий Ріг, нам Даша зробила сюрприз.
Кривий Ріг! Так, де ці карти, ё-моё, ось о карти.
А ще Кривий Ріг сьогодні обстріляли дуже сильно.
Путь.
І Київ, і Кривий Ріг, і, і все, все, все. Ми тільки приїхали додому, побачили ці новини. Мама дзвонить, е, теж кипішує, каже, там же ж тітка у нас не тітка, е, і там же ж родичі в нас е, в Кривому Розі. І оце все на от этой волне. Е, вона дзвонила, узнавала, що там, де там, куди попали, скільки людей, там щось багато дуже людей. І тут слідом дзвонить Даша. Каже, ми їдемо не по той дорозі, що планувалось. Тобто вона прислала посилку, щоб не, не в чемодан все не складувати. Ось. І слідом поїхала за посилкою, понімаєте? Чи розумієте? Я кажу, і куди ти, в яку сторону? Вона каже, не хочеш ти мене приїхати забрати? Я говорю, куди? В Кривий Рог. Боже, у мене це чуть серце не стало. Каже, ми зараз виїхали з Ніколаєва. Типа, повинні були їхати по другій дорогі. Чого їдуть вони по, по іншій, непонятно. Чому в Кривий Рог, непонятно. Ось. І каже, якщо да, то виїжджайте тоді, заберете мене, бо там не буде пересадки, а пересадка аж в вісім вечора. Коротше, в мене вже кіпіш, я переживаю, не дай Боже, ще щось прилетить кудись, або ще щось буде. Ну, коротше, вообще, у мене, у мене вже отак от все. Я воно набрала з собою таблеток, гліцина набрала, от изжоги набрала, від головної болі набрала. Їдемо, все. Вдягнулися, бігом, бігом. Їдемо. Дай Божечки, щоб все було добре в дорозі. Ти взяв з собою подкачку скатов, якщо що?
Все в машині.
Все в машині, слава Богу. І все, їдемо. Вони тільки з Ніколаєва виїхали. Да, вона сказала, тільки виїхали? Ну,
Не, не только оно поїхало вже.
ну понятно. А ми в Криви... ми по об'їзной?
Вона каже, да, вона каже, наче два часа должны їхати.
Вони наче два часа должны їхати. Ну і ми десь так примерно. Подивимося, як воно. Зараз така жарінь. Ну, короче, вообще, аккуратно. Це поворачуй, да?
Ми на головній.
А, а. Ну все, їдемо, товариші. А Даша молодець.
Угу.
Ти взяв там карточку на всякий випадок, щоб заправитися.
Да, да, да.
Коротше, це таке. Так що третій день в дорозі. Чи другий день, ну, понятно, що. О, а я пристегнула зразу.
Ай, молодець.
Хто там каже, що не пристегнута? Я так себе знімаю, що не видно, що я пристегнута. Воно, бачите, все пристегнуто. Все, нам доброго путі. Дай Боже, що все буде добре. І дай Боже всім людям е- В Кривому Розі, щоб, щоб все було добре. Я не знаю, як, як що. Ми навіть новості толком не подивилися, навіть не розумію, що там. Ну, мама каже, що велике розрушення і що багато дуже постраждалих. Я дуже-дуже сподіваюся, що як можна найменше буде жертв. Так що так. Все, а ми поїхали. Так, ребята, ребята, заїхали ми в Кривий Ріг.
Направляйтесь на север, затем поверните направо.
Так, і е, м, тепер нам треба знайти автовокзал. Все, Даша вже тут.
Так.
І ми їдемо. Жарко неможливо, еле доїхали.